Перебуваючи в Китаї, Путін зробив ряд дуже цікавих заяв для преси. Основна заява – це те, що е, Рашка не проти е, того, щоб Україна приєдналася е, до Європейського Союзу, але різко проти, категорично проти приєднання України до НАТО. Ну, щодо НАТО, то ми знаємо, а от заява про те, що вони не проти нашого приєднання до Європейського Союзу, ну, цікаво, цікаво. На цю тему, в принципі, були і раніше заяви, але, здається, не від самого Путіна. Кілька днів тому точно теж по змісту повторив витягнутий, як то кажуть, із нафталіна Янукович. Е- той, який десь там сидить у Путіна із новими зубами, судячи з усього. Так от, він також говорив, що він, е, ну, зі своєї колокольні він сказав, що е, я, типу, вів Україну в Є С, хоча Є С, е, політики європейські і е, вели себе е, надмінно, там всячески препятствували євроінтеграції України, але він вів нас е, по шляху євроінтеграції. Але НАТО е, він проти, тому що це привело б до громадянської війни. Ну, власне, е, цей попередній залп у виконанні Януковича і далі вже залп у виконанні самого Путіна. Що би це означало? Ну, я думаю, що тут очевидно. Пуйло таки змирився. Змирився із тим, що Україна залишається. І він навіть е, не проти дозволити Україні приєднатися до Є С. Він того не дозволяв би. Але е, не все ж йому вирішувати. Я думаю, це, власне, і є оці реальні е, вимоги, які ми все чекаємо, чекаємо, сподіваємося. Тобто ми бачимо, що Путін вимагає по максимуму виконання задач С В О, ні на е, крок не відступає в публічних заявах. І дехто тут вже у нас із експертів, так би мовити, у відчаї, ай-яй-яй, Путін не відступиться, треба тільки військовим шляхом його здолати, перемогти, дойти до Южно-Сахалінська, от інакше він нас знищить. Ні, відступиться. Ось, ось вам абсолютно реальні умови, які він готовий прийняти. Він їх озвучує. Він їх озвучує не лише для нас, може не стільки для нас, як для Є С і в першу чергу для Сполучених Штатів Америки. Це ті умови, на яких він готовий домовлятися. Україна гарантовано не вступає в НАТО, а що стосується економічної інтеграції з Є С, Е, типа хрен з вами. Ну, тут, е, ще раз повторю, за цим всім для нас е, одна найцікавіша є обставина, що Пуйло змирився таки з нашим існуванням, з нашим існуванням як незалежної держави. А значить, що війна має бути закінчена, скоріш за все, цієї осені. І слава Богу, дай Бог.